У Чернівцях закінчили роботи на багатостраждальній вулиці Кармелюка. Про це на публічному звіті повідомив директор департаменту інфраструктури і благоустрою Чернівецької міської ради Григорій Прохоренко. Чим ще може похвалитися департамент за рік роботи та які ще ділянки чекають належного ремонту – далі у сюжеті. Над нею працювали майже три роки і три владних команди – Каспрука, Продана і Клічука. У Чернівцях врешті відремонтували вулицю Кармелюка. Над остаточним завершенням робіт працювала компанія «Укрнам», забравши підряд у недобросовісного виконавця. Про це на прес-конференції стосовно проведених робіт у дві тисячі двадцять другому році повідомив директор департаменту інфраструктури і благоустрою Григорій Прохоренко. Багатостраждальна вулиця пережила кілька витоків через несправність мереж та знущання від недобросовісного підрядника. Мова йде про компанію «Євродор», які свого часу були фаворитами екс-очільника департаменту Ж К Х Володимира Башлея. До того ж, на цього підрядника минулого року наклали штраф у розмірі майже півтора мільйона гривень за порушення умов договору. Також «Євродор» мала відремонтувати вулицю Рівненську, втім зараз над нею вже працює інший підрядник.
Ну, якраз на цих двох вулицях і на Кармелюка, і на Рівненській був Євродор компанія. І там, і там угоди були розірвані. На сьогодні Кармелюка вже закінчили. Цю, ну, будемо говорити, цю частину, яку, яка йде від, від Руданського до Буковинської. Зараз вже тендер відіграний на Кармелюка вже останню частину від Буковинської до Лук'яна Кобилиці. І по Рівненській так само вже є новий підрядник, як тільки дозволять погодні умови.
Роботу над вулицею Рівненською вже розпочали, але поки що говорять про її освітлення, каже директор департаменту. Щойно будуть належні умови, обіцяють відремонтувати частину від пологового будинку до вулиці Героїв Майдану. Дедлайн виконання робіт – перше травня.
Ми зараз ставимо досить такі короткі строки по капітальному ремонту. Якщо капітальний ремонт починається в цьому році, да, ми ставимо до першого нуль восьмого. Якщо це було з минулого року, то ми ставимо десь до першого травня, до першого квітня закінчення робіт. Не, не, нема бажання розтягувати ці, це задоволення.
Ремонт саме цих вулиць є важливим, оскільки це значно полегшить пересування транспорту на головних вулицях міста, зазначають у департаменті.
Ці вулиці фактично магістральні, об'їзні, кількість транспорту на одиницю часу там досить така велика, да, і знову ж таки, зробивши ці вулиці, ми значно розвантажимо центральні вулиці міста, такі як Головна, Героїв Майдану, Руська, наприклад. Да. Тобто це тільки з цієї точки зору.
Втім, у соціальних мережах чимало чернівчан кажуть, що ремонт доріг зараз не на часі, цитує Буковинський незалежний інформаційний портал «Букінфо». Адже фінансування армії значно важливіше. Пан Григорій відреагував на такі меседжі та зазначив, що департамент незалежно від ситуації в країні має продовжувати свою роботу.
У принципі, ми не маємо на це реагувати, оскільки у нас є задачі, які департамент має виконувати та займатися благоустроєм. Ми десять років живемо без благоустрою у чорному дні, і зараз нічого не робити – це неправильно. Ми втрачаємо час. До того ж зауважу, що у Чернівцях набагато збільшилася кількість мешканців і потрібно багато працювати, щоб відновити інфраструктуру та благоустрій, щоб людям було комфортно у місті. Взагалі нам потрібно бігти в десять разів швидше, щоб надолужити втрачений час та порівнятися з сусідніми містами.
Тому улюблений чернівецький бюджетний аукціон освоєння шалених сум на ремонті доріг триватиме і у дві тисячі двадцять третьому році. Телеканал ТВА слідкуватиме, чи зміняться у новому бюджетному році правила з авральними роботами посеред снігопадів чи просуванням на ласі шматки своїх улюблених підрядників. Людмила Труфин, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.